Це оця.
Це мем, коли чувак підіймає пісок і дивиться нагору.
Мабуть, самосвідомості, да, особистісного розвитку.
Excel для бізнесу.
Фінансова грамотність.
Стресостійкість, мабуть.
Troubleshooting, я думаю.
Лідерство.
Люди, можливості і гроші.
Це лаба, це skvot і це robot_dreams. Vocabulaba і Elevator. 5 причин.
Класні проекти, амбітні люди. Прикольна енергія.
Команда, підтримка, любов.
Так, звичайно.
Так.
Да?
Да. Так.
Yes.
Так, база.
Так,
Я думаю, це вже теперішнє.